У Калуші на базі ліцею імені Дмитра Бахматюка відбулася презентація навчально-освітньої платформи H P LIFE курсів шкільного підприємництва, які реалізовуються командою Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку. Ця подія зібрала довкола себе понад чотириста учасників освітнього процесу, педагогів, учнів та студентів Калуської громади.
Проект надзвичайно корисний, особливо від організації якраз ЮНІДО, так, це тобто Організація Об'єднаних Націй, яка займається якраз розвитком промислового більше бізнесу, з тим, щоб все ж таки подолати бідність і сприяти все ж таки розвитку, зокрема, нашої Західної України. У нас, як ми казали, стратегія нашого міста – це є перетворення нашої громади в екоіндустріальну столицю Західної України до дві тисячі тридцятого року. І ми цю стратегію впевнено реалізовуємо, так. Багато підприємств у нас заїхало, так, багато вже будують нові виробництва, так, і ми маємо вже думати за кадри, тому що кадри мають бути кваліфіковані, кадри мають пройти всі курси, які потрібно по фінансовій грамотності, по іноземних мовах дуже знати, тому що працювати на таких підприємствах лише можуть, ну, люди висококваліфіковані.
Проєкт буде реалізовуватися упродовж трьох років у межах трьох областей, розповідає координаторка проєкту на Прикарпатті, депутатка Калуської міської ради Оксана Савчук.
Проект реалізовується ЮНІДО, як вже сказали сьогодні міжнародні партнери від ЮНІДО, представники, то проект реалізовується три роки в Україні з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять шостий рік. Масштабується проект на три регіони України – Львівську, Івано-Франківську та Волинській області. В першу чергу це про шкільне підприємництво, і ми сьогодні дуже вдячні ЮНІДО за те, що вони вибрали Івано-Франківщину, область, і, зокрема, заклади освіти Калуського району, Калуської міської територіальної громади для презентації одного з елементів проекту.
У ході презентації присутні ознайомилися з одним із елементів проєкту – платформою H P LIFE, яка передбачає для здобувачів освітніх послуг проходження курсів із шкільного підприємництва, бізнес-планування, стартап-ідей та іншого українською та англійською мовами. Курси, що сповнені важливими та цікавими кейсами, будуть безоплатними. Пройшовши їх, кожен учасник отримає сертифікат відповідного зразка від організаторів.
По закінченню курсів, звичайно, будуть відповідні сертифікати відповідного зразка ЮНІДО ейч пі Life. І ці сертифікати – це є певні вміння, знання і навички, і нести би за собою сталий характер. Чому? Тому що це є знання, яке вже набулося і зможе бути далі бути використано е, додатково. Разом з тим ми очікуємо ще приїзду представників ЮНІДО через місяць до нас у Калущину, де ми зможемо представити ті заклади освіти, які вже як факультатив вивчатимуть ці курси.
Молодь – наше майбутнє, тому потрібно робити все можливе для того, щоб вона могла розвиватися, втілювати свої ідеї в життя, була освіченою та перспективною, каже Оксана Табачук, директорка Калуського ліцею імені Дмитра Бахматюка. Також подякувала Організації Об'єднаних Націй за таку співпрацю з Калуською громадою.
Вдячні організаторам за те, що презентація цього проекту такий масштабний, Захід, захід такого рівня проходить, власне, в нашому закладі. Навчання фінансової грамотності дуже актуальне, особливо у теперішній час для молодого покоління.